Сьогодні буде рецепт шаурми. З вечора я замаринувала курочку у соєвому соусі та приправах, обсмажила її та нарізала. Тепер приступаю до соусу. Зробила домашній майонез. Якщо вам цікавий рецепт, то можу виставити окремо. До майонезу додала сметану та кріп. Скуштувала, і він виявився не гірший, ніж в шаурмічній. Тепер найтяжче – це закрутити шаурму. Я зробила три штуки, одна з яких порвалась, бо я дуже довго її крутила і соус розмочив лаваш. Тому треба робити все дуже швидко. Я додала пекінську капусту та моркву по-корейськи, ну і курочку. Як я робила моркву, спитаєте ви? Легко. Натерла, додала сіль, цукор, приправи та олію. І все. Скручую шаурму і одразу ж її обсмажу з двох боків. Наверх ще накидала соусу і тепер куштую. Чесно вам кажу, вона не гірше покупної, а навіть ще краще. Взагалі я оцінюю смак шаурми по першому надкусу. Якщо хрумкий лаваш і смачний соус, то все. Це одразу бомбічна шаурма. Якщо ви ніколи не робили шаурму, то цей час настав. Це відео саме для вас.
Головне, обирайте нормальний лаваш, правильно зробіть соус, і все, насолоджуйтесь.
Не тонкий, а все інше за смаком. Всім смачного!